Сьогодні ми на комітеті ухвалили важливі рішення. Я вважаю, що про них треба точно зазначити. Перше рішення – це додатково віднайшли 1 мільярд гривень на закупівлю зброї та військової техніки для Міноборони. І фінансування на цю потребу буде можливо за рахунок якраз перерозподілу з програми військового резерву. Хочу зазначити, що для наших глядачів, що ми цього року вже вносили двічі зміни до бюджету, де віднаходили і 412 мільярдів гривень, і 325 мільярдів гривень додатково на Міноборони. Ми прогнозуємо, і при необхідності, при задачі, які буде ставити Міноборони, ми будемо відшуковувати і більше, ще більше фінансування для наших військових, для тих, на кого ми опираємося. Та також дуже важливо, ми сьогодні прийняли рішення збільшити частку ПДФО для громад з 60 до 64%, але з врахуванням в тому числі, щоб ці якраз 4% додатково йшли на погашення якраз їхньої заборгованості або оплату якраз їхніх комунальних послуг, тобто на розрахунки на енергоносії. І важливо теж зазначити, що сьогодні ми ще раз якраз почули від міністра фінансів, наша з вами ініціатива, зокрема моя як першого ініціатора, та стосовно лікування якраз діток на ахондроплазію, було зазначено, що в одній з програм в закупівлі ліків, де передбачено більше 16 мільярдів гривень, 500 мільйонів гривень буде закладено на закупівлю саме ліків для діток з ахондроплазією, за що щиро вдячний за позицію міністерства, яке тримає свою позицію і слово. І також одне з найосновніших рішень, що вдалося якраз віднайти додаткове фінансування, аж 4,8 мільярда гривень для наших освітян, для наших вчителів. Тобто, увага, з 1 січня на 30% збільшуємо, з 1 вересня ще додатково на 20%, і до того часу Комітет з питань освіти має з Міністерством фінансів допрацювати, вдосконалити закон про вищу освіту, де в тому числі зарахувати як мінімальну базову ставку для наших освітян, для наших вчителів в 2,5 рази вище за мінімальну зарплату. Тобто вона буде сягати приблизно 21,5 тисяч без врахування додаткових якихось там, я маю на увазі преміювання, якісь заслуг, інших, без цього окремо, як базова ставка майже 21,5 тисячі гривень. Вважаю, що це суттєве доопрацювання було як на бюджетному комітеті, так і на комітеті з питань освіти.